Українські психотерапевти разом із закордонними колегами вчать колишніх бійців АТО долати посттравматичний стрес. Для цього в Україну приїхала навіть один із найвидатніших психотерапевтів Данії пані Ditte Marche. Її методика основана на розкритті емоцій та подоланні скутості тіла. Задумка цього проекту в тому, щоб отримані вміння учасники тренінгу, колишні армійці, використали на допомогу іншим бійцям. Адже нині солдати не дуже довіряють тим фахівцям, які не нюхали пороху. Репортаж Віталія Захарова.
Подолати шок від війни та допомогти іншим бійцям АТО навчають на спеціальному психологічному тренінгу, який називається «Побратими». Він триває шістнадцять днів, але не поспіль, а по два-п'ять днів з лютого до липня. Із самого ранку солдати розминають тіло на галявині, а потім в залі проводять саме мануальну терапію.
Помогаем людям сделать в мозгу карту а, всего тела, то есть проработать физическими надавливаниями на тело, и это помогает людям понять, где у них а, зажимы. Вместе с этими зажимами часто начинают выходить эмоциональные травмы и, и шоки.
Потім заняття з одним із найвідоміших данських психотерапевтів Ditte Marche, яка співпрацювала з миротворцями ООН, бувала в країнах Африки та колишньої Югославії. Пані Діте ознайомлює бійців із бодинамікою, яка передбачає емоційне розвантаження, вправи на дотик, пошук і проговорювання проблем. Водночас пані Марчер переконана, солдати більше довіряють побратимам, аніж дипломованим психологам.
It's supporting them to be able to support others.
Важливо, аби по тому вони допомагали іншим, тому що як ніхто інший знають, який вид спілкування найбільше потрібен бійцям.
Mm? Because they are the expert of knowing uh, what kind of connection another veteran needs, because they were there.
Вони там були, це їхній досвід, і дуже багато з нього не описати словами. Для цього є емоції та відчуття.
Сержант першого класу Стін Бак Андерсен побував у Боснії та Косово, а після через важкий тягар спогадів та емоційний стан ледь не розлучився із дружиною. Знадобилася допомога психотерапевта.
That you show uh, slowly will be better communicated.
Поволі ми ставали більш комунікабельними, водночас почали краще почуватися фізично, і раптом ти можеш повернутися до звичного життя.
You will feel your body.
сорокаоднорічний волинянин Володимир – професійний військовий та психолог у військкоматі. Каже, на війні навчився цінувати кожен момент життя. Нині долає посттравматичний стрес та іншим бійцям готовий допомогти відшукати безпечне місце, чого навчився на тренінгу. Розповідає, це може бути і приміщення, і навіть автомобіль.
Людина, перебуваючи в тому стані, в пошуку цьому безпечного місця, вона здійснює мандрівку. І під час цієї мандрівки вона відключається від тих негативних емоцій, розуміє, що да, є таке хороше місце, безпечне місце, де ти чувство, почуваєш себе досить таки комфортно.
А ось двадцятичотирирічний тернополянин Ігор після АТО таємниці психотерапії відкриває для себе вперше і поки звикає до різких звуків міста. Чоловік радіє, що добре відчуває інших, вміє співчувати і впевнений, аби допомогти іншим бійцям, треба бути максимально відкритим.
Я приходжу до нього: о, друже, ти воював? Гарно, а де саме? Класно. Ну, на жаль, я там не міг з тобою бути, а от був там і там. Коли ти знаходиш точку соприкосновення на російській мові, так? То тоді ти починаєш з людиною працювати.
Віталій Захаров, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві.